Тиждень проходили сеанси, люди активно приходили, зали були наповнені. Фільм дуже патріотичний, тому що насправді таких історій в нас досить багато, але приємно, що люди відгукуються, і фільм документальний, і фільм це історія життя, історія героїзму сучасної молоді, тому що Катя є ще досить молодою людиною, але за свій юний вік їй багато прийшлося пережити. Наразі ми маємо ще один запит і оголошуємо знову новий збір, також для придбання Starlink для одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. І ми розуміємо, що цей засіб комунікації для того, щоб був безперебійний зв'язок, він надзвичайно необхідний для того, щоб наші хлопці і дівчата виконували бездоганно, так як вони це роблять, завдання, які перед ними ставляться. Виготовили патріотичні календарі, і ми зараз будемо разом з дітьми, з такою активною нашою молоддю, будемо їх розповсюджувати. І тим самим, я сподіваюся, що ми так само закриємо другий наш збір і передамо Starlink нашим військовим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, слідкуйте за тими акціями, які проводить громадська організація «Захист — об'єднання волонтерів», долучайтеся і тим самим будемо наближати перемогу.